Друзі, вантажний шиномонтаж не обходиться без хорошого балансування. А, біля мене станочок Well Kraft дев'яносто дев'ять два нуль. А, гарна модель для вантажного шиномонтажу і для легкового. Комплектація включає в себе набір планшайб і конусів. А, велика планшайба вже встановлена на цьому верстаті, є змінна менша для комерційного транспорту, а, і набір конусів різного розміру. Від меншого і для комерції та вантажних, відповідно, більші. Верстат має зручне та зрозуміле керування. На панелі керування можна вибрати тип транспорту, легковий або вантажний, відповідно, вибрати необхідний режим роботи. Всі параметри колеса задаються вручну, тобто глибина, ширина, діаметр. Балансувальний верстат має пневматичний підйомний ліфт для важких колес вантажного транспорту. Він має окремий вологовідділювач, з'єднання повітря спереду і зручне керування механічне, тобто перемикання вліво — це в нас підйом ліфта вгору, перемикання вправо — опускання. Відповідно, підняли, підвели, поставили колеса без зусиль, не втомлюючись, не втомлюючи механіка. Друзі, якщо бажаєте отримати точне та якісне обладнання для балансування вантажних коліс, звертайтеся за замовленням. Дані пропозиції є в наявності.